У Полтавському національному педагогічному університеті провели відкритий чемпіонат з волейболу «Полтавська весна». Змагання приурочено до Міжнародного дня спорту.
Я граю за команду «Полтавчанка», тут граю вже 7 місяців. У нас постійно проходять тренування, два тренування в день. Ну, останній тиждень проходили тільки одне тренування на день, тому що дуже багато навантаження зараз іде.
У змаганнях взяли участь 10 команд з Полтавської, Харківської та Дніпропетровської областей.
Граємо ми збірної Харківської області, тому що, на жаль, наша команда розпалася, коли почалась війна.
Зараз займаюся з найкращою командою, яку я дуже кохаю, вообще, вони найкращі.
Ми готувалися дуже серйозно, готувалися на протязі 2 місяців, напевно. Дуже хотіли сюди приїхати і впевнено йшли до цього.
Літом їздили на збори, готувалися до цього турніру, так що, ну, готові на перемогу.
Змагалися спортсменки протягом 3 днів. Вік учасниць від 14 до 17 років. Подякою Полтавської міської ради відзначили декана факультету фізичного виховання та керівництво Полтавського педагогічного університету.
Дітям я хотів би сказати, щоб, по-перше, вони вірили в себе, вірили у свої сили і завжди рухалися вперед. Треба завжди боротися, завжди йти до перемоги, враховувати ті помилки, які є. Ну і, звичайно, величезна подяка нашим захисникам, що сьогодні ми маємо можливість в Полтаві під відкритим небом спілкуватися, проводити змагання.
Перемогу здобула команда дитячої спортивної школи Олімпійського резерву №2 міста Полтави.